Всім привіт! О, мені здається, це моє найулюбленіше місце в місті Покінг. Тут в центрі є такий, типу, гора невеличка. Ми гуляємо з Яліночкою. І вона така невеличка, тут лавочка, видно, що і сміття валяється. Але ти тут, типу, один, хоча в центрі міста. Прикольно так. Сосенка росте. Вона, звісно, не пахне зараз, але класно, мені так подобається. Поки Яліна спала, я тихесенько тут все посиділа, поміркувала. Прикольно. Правда, жужжала ця пилосос, який листя підмітає. Він так жужжав, жужжав, я думав, не дасть Яліні поспати, але ні. Ми приїхали з дівчатами, тата залишили вчити німецьку, бо вчора у нього не вийшло, у нас же ж почалися в Баварії канікули, і ми вчора, що ми вчора робили? Вчора Віталік у мене цілий день по справах, і тому вчора він взагалі не зміг німецьку зробити, тому я забрала сьогодні Яліну, але не забрала Елю. Елі трошечки кашляє. Пам'ятаєте, коли я ото була без голосу, і ось з цих пор вона кашляє, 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 кашляє. Ну так, знаєте, трошечки там, 3 рази на день покашляє, та вночі пару разів. Ну таке, і я, ну, ні температури, нічого не було, і я не хвилювалася. Але зараз старші пішли на канікули, а їй треба було ще 3 дня ходити до садочку. Але потім вона так закашлялась, що я думаю, ні, треба все ж таки пролікувати цей кашель. Вже вона 2-3 тижні так покашлює. Воно, ну я ж кажу, воно без температури взагалі нема ознак, що вона хворіє, але кашель такий, ну, не дуже гарний. Тому я знайшла ліки, у мене там з Чехії ще були Проспан, і почала давати, і ніби сьогодні вже трошечки навіть відкашлюється краще. Я ж кажу, воно не дуже, не сильно, але все одно ж кашляє. І тому залишила вдома її. Ось, а з Яліночкою ми пішли гуляти, а дівчата старші пішли в гончарку, на гончарне ремесло. Там 2 години сьогодні вони будуть щось гончарити, щось із гліни ліпити. Боже, як це українською? Коротше, щось будуть ліпити. Хотіла ягодки вам показати, не бачу, чи видно, чи не видно. То шипшина, чи ні. Боже, я така нічого не знаю в цьому житті. Коротше, бачите, там газончик всюди, класний такий, да? А вон Яліночка, вона спала вже годину, ми вже підемо за дівчатами. Коротше, ми ж їх залишили там.
Цей майстер-клас треба було записуватися. У нас тут в місті є художник Марсель, якось там він тримає художню мастерську. Там проводить курси, уроки малювання, курси малювання, туди дітки ходять. А я йому писала, щоб він прийняв нас на курси, але він сказав, що нема місць. Але ми там в групі очікування, якщо місця з'являться, і він туди скинув рекламку. Також у нас в школі дають на канікули таку брошурочку, куди можна піти на канікулах. І там також є посилання на цю гончарну мастерську. Ну, це художня мастерська, і вони там іноді проводять ці уроки, коротше, ліпки. Отже, один урок, я вже, чесно кажучи, це я за 2 тижні записувалася, я не пам'ятаю, мені здається, що щось я вже так по 40 євро, мабуть, ні, по 20 євро урок. За двох дітей, мабуть, я віддала, да, по 20 євро урок, за двоїх я віддала 40, і кажуть, що якщо з глазур'ю, тоді ще по 5. Ну, ми замовили без глазурі. Думаю, ну хоча б по 5 євро зекономити. Їм достатньо буде хоча б поліпити хоч щось, тому що у мене мета, щоб вони якнайбільше були серед німецького оточення, тому що вони ніде не спілкуються. У Альвінки в інтеграційному класі там взагалі зборна солянка і нема взагалі німецької мови чистої. Ну, від вчителя, але ось. У Іланочки поруч є україномовні дітки, також російськомовні дітки, також не дуже таке оточення німецьке, тому у мене на меті було кудись їх водити хоч трошечки, щоб вони починали вчити німецьку. Ну, не те, що вчити, а слухали її, відчували. Ось. А сьогодні у Ілани сталася паніка. А, він німецький, а що я його не зрозумію? Я говорю, та що він тобі покаже, мабуть, все. Ну, а як? По-іншому не вийде. Ось, так, коротше, не знаю, як вони там зараз ліпити будуть. Ми вже нагулялися, покушали. Зараз не знаю, якщо вони будуть не дуже брудні, можливо, поїдемо в магазин, а якщо вони будуть брудні, то я їх закину додому, а сама поїду в магазин. Хоча Альвінка дуже хотіла щось там собі купити. У неї є там декілька євро в жетонах, <laughs> тому не знаю, як ми зараз, як будуть справи. Така тепла осінь, мені дуже подобається зараз. І не холодно, і не холодно, і не жарко. Класно.
Ось тут пилисосив сьогодні цей пилисос там між деревами. Бачите, скільки листви, а тут на газончики нема. Бачите, яка рослинка. Типу хвої, а там такі он ягідки, чи що воно таке. Ну, схоже на ялинку. Цікаво. Я тут нічогісінько не розумію. Такі хоч якісь виступи чи що, це святкове щось. Ой-ой-ой, коли я вже ту німецьку буду знати? Тільки не треба смоктати, смоктати не треба.
Okay. Super. Dann, deine Mama ist auch da.
Алло, як справи?
Hallo?
Ви вдвох залишились?
Там они, девочки, пошли руки мыть то ли.
А, сподобалося?
Очень.
Alles gut? Ja? То.
Haben wir uns verstanden.
О,
War ein bisschen schwieriger, aber hat schon gepasst.
все зрозуміла, Іланочка?
Нет.
Нічого не зрозуміла. Ну ти зробила свою пробку?
Так?
Моя чашечка и тарелка.
Ти ручки вже помила?
Это чашечка, вот это тарелочка.
Де я подивлюсь. О.
Листочек еще 15.
А коли забирати?
Зараз.
Зараз забирати?
Нет. Нет, ой. Я думала, наша была.
На, вас зараз забирати.
Jetzt zufrieden, Emily?
А твоє, це твоя чашечка?
Ja, sehr, sehr, sehr.
Чашечка, да, моя.
Emily ist sehr perfektionistisch, glaube ich. <laughs>
Unglaublich.
А ти зрозуміла, коли забирати
Habe ich schon gemerkt.
Bei den Hausaufgaben also oder beim Basteln oder
чи ні?
Еще не сказали,
Aber du
beim Schreiben.
когда она запечется до
hast sehr super gemacht.
Und?
конца, тогда и позовут.
Hat passt?
А, добре.
Mit den haarigen Köpfen
Ну, может спросить, я не знаю,
Я поняла.
muss man auch ein bisschen, gell?
Hat's dich geärgert oder was?
Ein bisschen schon, ja. Ja, du wolltest noch eine Vase machen.
Закінчи, доченька, вже час.
Nase willst du machen, sonst hat man wenig Zeit, gell?
Aber dann brichst du einfach nicht.
Мам, Альвиночка, можешь сказать, пожалуйста, вот это там, что-то там. Ой, Альвиночку, что он сказал? Такое впечатление, что я типа язык знаю.
Из-за того, что мы спорим, куда ехать.
А.
Ты не знаешь, куда ехать.
Та ви можете спорити, мама для себе вже все вирішила, тому їдемо спочатку, закинемо тебе додому, а потім поїдемо в магазин.
Нас кинули.
Це вже для Нового року все вже продають. Квіти. Так, що мені тут треба? Айсберг у мене ще є. Сьогодні він по євро 11. Я дешевше брала. Редиску не хочу. Треба все зважити. Так, а що мені треба зважити? Ага, цукіні треба зважити. Це не працює. Так, все, я її погодувала, поки Альвінка собі солодощі вибирала. Підемо далі скуплятися. Зараз от в Кауфланді Мілка євро 49 за шоколадку. Але ми не купляємо. Ну, Альвіна собі понабирала чогось там. Так, це якісь пельмені чи що? Пельмені mit Fleisch. Що це таке? З м'яса чи що? Можливо, з м'яса, євро 79. Попробуємо. Альвінка любить таке. Так, а тепер мені треба знайти дорадо. Ну, сама смачна риба в житті в нашому дорадо. Оце мені взагалі не сподобалося.
Не бачу я дораду. Креветки, от креветки можна взяти 17,74 за кілограм. Але дорадо хочеться, хочеться дорадо. Зараз я подивлюся. Ці по 20 креветки. 17. О, 13. А що це провансаль? 250 по 13, але вони з якоюсь приправою. Склад. Цукор, бачите? Цукор в складі. Так, тому візьмемо. Передумала. Дивіться, оці вже варені. 18,62 за кілограм. З знижками непогано. То я їх краще візьму. Перевірити, чи нема цукру. Ці вигідніше. Коротше, не знаю, де Віталік бере дораду. Я як не приїду, її ніколи нема. Або я її не знайшла, або її нема. Так, візьму такий фарш свиноговяжий. 5,78 за кілограм. Ми дуже довго не могли знайти гречку. Дивіться, взагалі, там крупи ми вже пройшли, і макарони, і все попроходили. Тут уже от хімія в магазині, тут якісь майонези. І ось тут, дивіться, гречка аж біля підлоги. Два ряди. Знижку тато отримав. Килимок для яліночки. Я біжу готувати обід. Все ж таки привіз Віталік диван нам новий. Вибрали, але дуже сперечалися. Це вживаний диван, не вистачає у нього деяких подушок, і вже гора <laughs> білизни там лежить. Ну, в родині багатодітних білизна суха – це прям нескінченний процес, і я не встигаю його переробляти. Ми вже майже півроку мешкаємо в цій квартирі і все не могли вирішити, який диван хочемо.
Віталік дуже хотів, навіть безкоштовно віддавали два білих дивани. Один двохмісний, інший трьохмісний, але їх два, вони роздільні. Я не хотіла. Для мене диван, я хотіла, щоб я могла з дітьми сісти, мультик подивитися, книжку почитати, щоб це було як для родинного кола, а не для просто понтов, щоб він там стояв. У мене дівчата дуже сперечаються, хто буде біля мами, хто з мамою на кроваті, хто там що. І мені хотілося, щоб це був один п'ятимісний там диван. Ну, хоча б. І ось цей попався, не безкоштовно, 50 євро, ще й не комплект, але він в непоганому стані. Віталік їздив аж 20 кілометрів за ним. Ну, бурчить, бурчить, каже, плям понаставляють діти, бо не виведеш, за утилізацію купу грошей віддаси. Ну, коротше, таке. Тепер буде мені постійно, не дай Боже, там пляма буде мені попрікати, мабуть. А цей маленький поїде в Еліанину кімнату. Так, слава Богу, овочів хватило, вінігрета порція є, але креветок не виходить. Там із пачки вийшло тільки 150 грамів. Тому будемо доганятися таким творогом. Ну, а це я діткам зробила горошок зі сметанкою. Скуштую, як він смачний чи не дуже. Любити, подобатися. Sie mögen, sie mag. Дозволено, sie dürfen, ich darf. Сидіти, sitzen. Sitzen треба перевіряти. Sitzen. Допомагати, helfen. Угу. Руки, Hände. Hände, руки, helfen, допомагати, sitzen, сидіти, sie dürfen, ich darf, дозволено, sie mögen, ich mag, любити, подобатися, лайкати. Ці слова я вже 4 дні повторила, більше їх повторювати не буду. Заробляти. Заробляти у мене була асоціація. Фермер продав дині і заробив. Verdienen. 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 Словник. Словник.
У мене була асоціація упертий Wörterbuch, Wörterbuch, Wörterbuch. Ще noch, ще не втратила нюх, <laughs> noch, робота. Ну, Job, Arbeit, потяг, der Zug, Zack, der Zack, Zug, блін, der Zug, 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 цунамі, Zug. Думати denken, думати вірити, glauben, думати вважати, meinen, сам allein. Домашній журнал. Тут деякі мої планування, прибрання. І тут же я зробила таку закладочку зі своїми рутинками. І беру будь-який черновичок і на день написую, накидую, що мені не забути. Якщо щось у мене по часу, то я його ставлю ще нагадування на телефон, бо інакше є ризик забути. Так, значить, зараз сніданок.
Зараз я переходжу на кухню, прибираю сухий посуд, який висох, і розвантажую посудомийку. І знов таки у мене є недомитий посуд. У нас посудомийка стара, ми її типу купили разом з квартирою, але врешті-решт ми за неї не заплатили. Хотіли її вже утилізувати, купляти нову, але все ніяк руки не доходять. Вона дійсно, он, дивіться, яка гора, що мені треба перемивати. Через раз. Якби вона кожен раз так мила, ми б, звісно, вже її поміняли. А то через раз, що з нею не так? Віталій каже, можливо, у неї там нагрівач води не працює або ще щось. Я їй сіль додавала і все. Один раз гарно помиє, інший раз погано помиє. Один раз забере порошок, інший раз не забере. Ну таке, коротше. І от я стою, замість того, щоб уже снідати, я ж уже давно встала, я стою, перемиваю цей посуд, і воно мене вже так, знаєте, вибішує трохи. Всі ложки треба поперемивати. Ну, коротше, тож не дуже добре, але нема часу, треба ж знайти, купити, а це все і гроші, і час, і установка. І Віталік зараз з цими курсами взагалі не може нічим займатися іншим, ну і я ж теж не можу посудомийкою займатися, тому стою, то перемиваю. Іноді я вже помічаю, що мені швидше руками помити посуд, чим то її навантажувати, розвантажувати. Вона в мене, як знаєте, зберігання брудного посуду, <laughs> чесне слово, таке собі задоволення. Ну, але хорошо, хоч є куди сховати, <laughs> щоб воно в мийці не було. Ну, звісно, я там не мию пластик, пластик весь руками треба мити, бо він не вимивається.
Так, починаю готувати сніданок. Сьогодні у нас українська жменька, гречка, гречана крупа. Ми завжди їмо з чоловіком кашу на сніданок. Ну і звичка вже така вироботалась, та і смакує вона нам така їжа. І худну я на цій їжі. За 2 роки, що мешкаємо в Європі, от в Чехії ми прожили, ну, гречку можна було знайти, мало, рідко, там треба пошукати, іноді не було в магазині. Але ніколи я її не перебирала, <laughs> ту, що знаходила. То ось тут, в Німеччині, взагалі спочатку там декілька місяців не могли знайти гречану крупу. Але потім знайшли ось цю українську, і її треба перебирати. І я за це забуваю. Дуже багато. Ні, камінчиків нема, але є чорні такі штучки. А я опять знову забула її перебрати сухою і тепер мучаюсь. От як українське, так треба перебирати. Як там закордонне, так воно чомусь без цих цяточок. Ну, чесно кажучи, вона смачна. Перебрати то не проблема була б, якби я згадала. Я іноді і згадую. Ну, все. Не так уж багато, але все одно є отакі чорні цяточки. Бачите, скільки. Все, склянка гречаної крупи промитої, пів ложки солі. У мене тут з флоридом, з йодом. Так, і 2 склянки окропу. В Чехії у мене була мультиварка, коли ми приїхали в Німеччину і жили в соціальному житлі в готелі, то у мене сламалась мультиварка, і я знайшла спосіб найкращий, як на мене, готувати кашу в мікрохвильовці. Звісно, в мультиварці вона краще виходить, ну, але я не люблю зайвих речей, тому для мене це прикольно, коли можна в мікрохвильовці приготувати. Кашка хороша получается, така розсипчаста. Масличко туда добавила.
Парує. Треба снідати. Ось такий годинничок у нас з'явився, бачите? Продовжуємо обживатися. Диван я вам вчора показала, і ще у нас з'явилася шафа-купе в коридорі, така ж сама, як у нас в спальні, однакові, але вона така хиленька. Ну, коротше, але речі будуть сховані, це найголовніше. Ми поприбирали зайве, потім уже в наступних відео покажу вам. І продовжуємо облаштовувати наше життя тут. Треба помити підлогу, розпакувати Яліночкин килимок, але мені здається, сьогодні щось так холодно, на підлогу її якось стрьомно пересіляти. Треба поміряти там температуру. Яка температура на підлозі, бо вже їй потрібно повзати, а ми ще килимок не розпакували. Продовжуємо облаштовувати наше життя і продовжуються мої проблеми з моєю електронною поштою. Вчора сталося прям треш. Видалилася цей обліковий запис, моя пошта, вона ж у мене була основна, і там були на ній всі контакти, всі паролі, всі пін-коди, все, все, все. І воно у мене все вчора видалилось з телефона, і у мене залишилось в телефоні 3 якісь номера. І все, ні маминого, ні брата. Боже, нічих. Ну, понятно, з ким я спілкувалася у Вайбері, можливо, можна зараз восстановити. У мене були там картки, номера дитячих, паролі дитячих, там, ой, батьківські, коротше, там стільки всього, і все воно видалилось. Чоловік каже, та не переживай, якось потихеньку, а якщо ні? От, наприклад, оця, я придумувала, здається, номер, я придумувала пароль к тому німецькому паспорту, і він, мені здається, тільки там зберігався у мене. Я його не згадаю, не восстановлю ніяк. І якщо я захочу його восстановити, у мене і пошти, тобто людина може мені, ну, тобто на пошту. Коротше, дуже, дуже засмучена я з цього приводу. Знаєте, без електронної пошти виявилося, що як без рук. Але ж вона у мене була, вона була не працююча, але вона була на телефоні і були всі ці дані. Я зараз видалила її з телефона і всі дані видалила, і нема, на ній же була резервна копія, а у мене нема доступу до Google Диска.
Коротше, такі проблеми з електронною поштою. Ладно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я його так з двох днів змонтувала в одне. Не зранку до вечора, а з обіду до обіду, скажімо так. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.